Я думаю, тікай.
Вони не стікають. Готово. Білки відставляю поки що, беру жовтки. Додам до них кориці трішки та ванілі і переб'ю. Упс, помилочка вийшла. Я настільки давно готувала вже цей бісквіт, що забула, що мені потрібно було половину цукру розділити і половину додати до білків, а половину я мала би зараз додати до жовтків, тому ви не робіть мою помилку. І зараз я просто додам сюди ванільки, трішки кориці і злегка переб'ю. Думаю, це ніяким чином не повпливає на якість мого бісквіту і на смак. А далі потрібно об'єднати білки із жовтками. Додаю потроху частинами і буду перемішувати обережно вінчиком. Ось так. Додаю іншу частину. І тепер потрібно додати рівно стакан борошна, просіяного, звичайно. Теж частинками борошно перемішали обережно. Ось таке чудове тісто у нас вийшло. Я змащу форму маслом не для того, щоб воно там не прилипло, а для смаку. Дно присипала трішки цукром і зараз буду викладати ось такі очищені, вже порізані такими дольками яблучка. Готово. Заливаю тістом і ставлю випікатися. Так, розрівнюю по всій поверхні.
О, яке жирне. Чи це сок?
Жирне? Це не жирне.
А що це? Сок?
Яблучко.